В Україні 9 година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики й дівчатка. З вами тьотя Зоя. Сьогодні я знову розкажу вам про пригоди жабенятка Квакванятка та його друзів. Жабенятко Квакванятко, совенятко Совуня та ведмежатко Медведик були найкращими друзями. Вони жили у прекрасному чарівному лісі, де завжди було весело та цікаво. Але друзям дуже хотілося до лісової школи, щоб швидше навчитися читати і писати і стати розумними. А школа була закрита, канікули. І маленькі звірята вирішили піти до вчительки, мудрої сови, яка завжди знала все, і розпитати її про школу. «Доброго дня, дорога пані мудра сова», – почав жабенятко Квакванятко. «Ми хочемо дізнатися, як це вчитися в лісовій школі. Чи можете ви розповісти нам про це?» Мудра сова посміхнулася і сказала: «Звичайно, мої маленькі друзі, сідайте зручніше, і я розкажу вам про лісову школу». І так почалася історія про лісову школу. Мудра сова розповідала про те, як учні вчаться розуміти мову природи, спостерігаючи за рослинами та тваринами, як вони вивчають, як допомагати одне одному та берегти чарівний ліс, як учні вчаться вмінню літати, стрибати та плавати, щоб бути готовими до будь-яких пригод. Жабенятко, Квакванятко, Совуня та Медведик слухали з захопленням. Вони уявляли себе у ролі учнів лісової школи і вже не могли дочекатися, коли ж вона відкриється знову. Але мудра сова не закінчила свою історію. Вона розповіла про важливість дружби, толерантності та допомоги одне одному. Вона наголосила, що учні лісової школи завжди підтримують одне одного та допомагають у складних ситуаціях. Колись давно, ще коли я була дитиною, розказувала мудра сова, в чарівний ліс прийшла велика біда. На ліс напав злий і підступний вогонь. Він почав палити все з краю лісу. Усі рослинки, травинки, кущики й дерева, що потрапили до його ненажерливої пащі, гинули в муках. Усі навколишні дерева й рослини стогнали й плакали. Звірі втікали хто як міг, а маленькі і старі загинули. Коли про це почув старий директор нашої лісової школи, мудрий ведмідь, він сховав усіх діток, учнів лісової школи, на острові посередині величезного озера, а всім бджілкам наказав летіти у всі кінці чарівного лісу і збирати звірів на боротьбу зі злим вогнем.
Коли звірі зібралися, мудрий ведмідь наказав кротам і мишам рити широкі полоси на землі, щоб вогонь не міг пройти по свіжовиритій землі, а всім іншим звірятам і птахам наказав носити воду і поливати ту полосу водою. Всі трудилися, старалися, бо розуміли, що якщо вони не встигнуть перерити весь ліс широкою полосою, то вогонь скоро до них добереться і всі загинуть. Але звірі встигли. Вони врятували себе й своїх дітей і чарівний ліс, бо були згуртовані, були готові на самопожертву заради інших. Мудра сова затихла, щось згадуючи собі в голові, а маленькі звірята сиділи тихо, немов зачаровані. Вони були дуже вражені цією розповіддю. Після закінчення розповіді жабенятко, квакванятко, совуня та медведик вирішили, що хоча лісова школа була й закрита, вони все одно можуть навчатися багато чого нового. Вони почали вивчати мову природи, спостерігаючи за рослинами та тваринами. Вони допомагали одне одному та берегли чарівний ліс. І так, дітки, пам'ятайте, що навчання – це завжди цікаво та захоплююче. Ви можете вчитися усюди, навіть коли школа закрита. Допомагайте одне одному, бережіть природу та завжди будьте готові до нових викликів. А зараз влаштовуйтесь зручненько, тихої вам ночі, засинайте, добраніч.